Вітаю! Якщо ви купили принтера серії P1P або P1S, тобто відкрили з коробки, відкалібрували і принтер показує ось такий результат. Скоріш за все, це програмна помилка, тому що за півмісяця у нас сталося таких 5 або 6 випадків. Тож давайте покажу, як це швидко вирішити. Переходимо до третього меню налаштувань та опускаємось до самого низу. Натискаємо Factory Reset. Далі все робимо по-новому, як при розпаковці принтера. На цьому етапі може бути проблема, якщо, наприклад, ви відсканували QR-код та принтер все ж не підключається до Bluetooth. Це вирішується теж легко. Переходимо в налаштування Bluetooth та забуваємо усі мережі під назвою BBL Printer. Отже, після ресету принтера та калібрування отримуємо такий результат. Ніде недоекструзії не видно, та все чудово.